Мене просто всі запитують, чому я у фартусі. Я не вантажник і не працівник сцени, і не масон, і не піжон, як тут деякі вважають, і не ексцентрик. Я радше виступлю сьогодні у ролі шеф-кухаря трьохзіркового мішленівського ресторану французької кухні, котра, ну, бажаю пригостити вас делікатесами взагалі такими, які, власне, дуже рідко можна скуштувати не лише в цій країні, а взагалі, якби. Це не перебільшення. Ця програма, я коли я хотів якось відсвяткувати, ну, відмітити так для себе сторіччя з дня смерті неосяжного в своїй якійсь дивній глибині Еріка Саті, французького музиканта, який чомусь в нашій країні не викладався ні в вишах музичних, ні в школах, ніде. А це одна з найяскравіших і найважливіших постатей взагалі європейського модернізму, якщо не його батько взагалі. От, але і в мене кілька є програм його сольної фортепіанової музики. Але я, розміркувавши, вирішив, що перша програма має бути не монографічна, а панорамна. І, власне, я в ній... Вона десь досить досконала з побудови своєї. Тут якби кожний твір пов'язаний з іншим, або з впливом на якогось генія європейської музики, більшою частиною французької, безумовно, але не лише. І це все буде якби чути. У вас є ці програми роздруковані, я і сам буду туди піддивлятися, тому що я не, цю послідовність важко запам'ятати. Хто такий Саті? Ми можемо почитати на інтернеті, який він вплив мав на європейську музику і має до цього часу. Причому на людей абсолютно різних, що характерно, різних поглядів, естетик, естетичних уявлень, композиційних уявлень. І він навіть має вплив на музику легких жанрів, як того там мінімалізму, як для мене це легкий жанр, або навіть ембієнту сучасного. Його дуже любив і перший був людина, яка зробила авторський концерт в Америці, авангардист, авангардюга такий непримиренний Джон Кейдж, голова Нью-Йоркської школи.
Тут можна безкінечно говорити, але я не буду. Ви можете це самі почитати в інтернеті, хто знає, хто не знає, хто цікавиться, можете подивитися. Важливо інше, моє відношення персональне. А мій шлях до, власне, музики Саті, до його, власне, до музики, був довгим, досить тернистим і звилистим. Почнімо з того, що я років десь до 30 взагалі не звертав уваги на це ім'я. Просто. Ну, тому що якби, ну, музика не звучить, там в Києві, в місті не вчиться якось. І мені те було... Але я весь час натикався в біографіях чи якихось розвідках теоретичних, моїх улюблених Дебюссі, Равеля. Весь час Саті, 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 та що ж це таке? Ну, думав я. Але до того не доходило. І врешті-решт, чому я в такому дещо несподіваному вигляді? Я просто хочу привідкрити завісу. Багато років тому, ну, не так, що багато, але вже давненько, подорожуючи з моєю дружиною, що є тут в цьому залі, Нормандією, ми заїхали в невеличке портове містечко Онфльор. Ми туди, оскільки моя дружина за першим фахом художник, нас цікавило перш за все імпресіоністи, це ж Онфльор, це ж місце народження там великий Жан-Луї Буден, преімпресіоніст, там писав Клод Моне і таке інше, і таке інше. Ми знаємо цього всього багато. І оце, власне, мене цікавило, якби саме містечко портове, і, ну, чесно кажучи, і устриці в порту теж мене вабили. Але і все це було дуже гарно, все це було дуже класно. І ось ми їдемо на машині, вона за кермом, і ми проїжджаємо повз школа імені Еріка Саті. А оскільки я не дуже переймався тим, але щось мене так, ну, якийсь такий символ, щось мені дивним здалося в школі. Ну, думаю, французи, у них тут свої якісь герої. От, і ми поїхали далі, приїхали в порт, ознайомилися з центром середмістям, там невеличке містечко і все таке інше, пішли по набережній океану гуляти, і тут цієї краси все це, квітучі сади і таке інше. І тут стоять барельєфи, погруддя видатних французів, що народилися в Нормандії. І їх багато там в них свої справді герої політичні, культурні, таке інше, таке інше. І щось в мене якийсь наростає якийсь шум, так, щось я думаю, щось тут, чогось ми тут ще не добачаємо. І от <laughs> врешті-решт ми якраз впритул відходимо до погруддя Еріка Саті. І такого десь розміру, як нас Михайло Глінка в літньому саду, десь там, от таке.
І тут мені Семен Семенович, в Онфльорі ж не тільки народився Буден, і імпресіонізм, а тут ще народився оцей самий Саті, якого я якби ігнорю. І врешті-решт я був здивований, щось ми на тих якось устриці взяли верх над імпресіоністами, і нам набридло, і ми вже вирішили йти з того берега океану. І я бачу такий величезний паркан з рослин, і в ньому діра. І я кажу, давай, давай повертати в порт, і вже хватить. І ми пішли якось в цю діру, і тут такі будиночки невеличкі, фахверк, оце, це дуже характерно для Онфльора взагалі, там Кебурга, там, де Пруст народився, ми теж там були, як той день. І ми виходимо, прямо перша вулиця, і стоїть будиночок, і я там бачу Мезон Саті. І я розумію, що це ми вийшли якраз до його родинного будинку. Ну, в який, безперечно, ми вже зайшли, а там потрясаюча, потрясаюча, просто інтерактивна виставка з його оригіналами, малюнками, партитурами, якісь каруселі, і те все. Ну, це тоді ще, взагалі в нас це ж не дуже, то було, а ну, це просто неймовірно. Ми там кілька годин провели, незабутньо. Ну і врешті-решт я вирішив, що потрібно щось, якийсь сувенір з того. І оцей фартух, який на мені є, він мені дуже сподобався. Насправді це не просто фартух там якби для приготування чи для малювання. Я не малюю, готую, але цей фартух я якось зберігаю. От сьогодні є нагода якраз його вдягнути. Це картина художника Бенуа Жака. Називається вона «Приношення Еріку Саті». Зображена груша. А справа в тім, що один з самих відомих творів Саті – це три п'єси в формі груші. Чому таке? В нього дуже дивні ексцентричні назви, але ця назва має абсолютно, абсолютно точну конотацію. Справа в тім, що він тоді, це 1903 рік, він переживав чергову творчу кризу. Власне, вся його життя – це криза. Життя новатора – це криза, якби така безперечна, але ще абсолютне нерозуміння якби музичної спільноти паризької, яка була досить провінційна, і любов геніїв, таких як Дебюссі і Равель, які пішли по його слідам. Так йому от одне з тих закидів, які йому закидали, що його музика абсолютно безформенна. Це, по-перше, це неправда абсолютно. А з іншого боку, щоб послати цих критиків і музикознавців під три чорти, сказати, що я художник, я так віжу.
Він написав, що як це безформено, три п'єси у формі груші. І от на цьому фартуку це, власне, зображення, це така емблема. І це залишилось в мене. Я дуже добре пам'ятаю просто той дім, його, ту місцину, ту ситуацію. Взагалі, то якби незабутні враження, тому що цього року, цього літа я був в Парижі, гастролював, і ми відвідали дім Дебюссі, тепер вже, в Сан-Жермен-ен-Ле, там, де народився Людовік XIV і Дебюссі. От. Теж таке містечко, ну це в передмісті Парижа. І про це можна говорити безкінечно. Єдине, що просто там вважається, що там Саті був там новатором. Ну, він справді як передтечує дуже багатьох стилів взагалі концептуально. Що те, що вважалося мотлохом, виявилося, що воно пережило століття і переживе всіх тих, хто вважав те мотлохом. Коротше кажучи, я переглянув свою позицію вже давно. Але проблема не в перегляді позиції чи не позиції, а в тому, щоб полюбити його музику. Вона чи підходить тобі, чи ні. І, власне, я пройшов цей шлях. І тепер хочу просто показати, ну, якби вам, оці якби плоди цієї любові моєї до музики, власне, Саті. Хоча вона не є така досить проста, як то кажуть, що вона дуже простенька. Справа в тім, що це як у нас нашим українським композитором Сильвестром, котрий пише останні 20 років дуже такі нібито легкі, спершу на перший погляд, п'єси, яких я тут награв 20 програм. Насправді це для виконання, хоча б це дуже складні речі. Їх треба осягнути. А щоб їх осягнути, треба знати все навколо, і в тому числі того Сильвестра з всіх періодів. Оте ж саме і з Саті. Ця музика дала, вона колосально мала потенційну перспективу для розвитку, чого дуже часто не вистачає видатним геніальним митцям. Вони якби річ у собі. Вони замкнені, і вони вже самі виробляють все, що вони можуть виробити. А Саті ніби полудилетант, полупараноїк, щось якісь всі оце таке, і він більше за, ніби за, якби, ну, якби так можна сказати, творчу ментальність свою, він більш художник, ніж композитор. Тому що той час, оте, що ми бачимо там на виставці, і те, що ми не бачимо, що стосується взагалі всіх тих паризьких велетнів, які потім стали геніальними, типу там Пікассо, там кого завгодно. Це ж все один час. Їх ж теж вважали, ну, просто якимось шпаною, в принципі. Але Саті, от він якби єдиний в музичному світі, от французького цього модернізму, котрий от якось залишився, ну, такою енігмою.
І його дуже якби важко розпізнати. Потрібно знати його літературну творчість, чому це всі назви. Це вкрай цікаво. Але ця музика якби не лягає на слов'янський менталітет. Я так вважаю, то чому його і не вчать, і якось не грають. Ну, грають там кілька популярних п'єс, но то не зовсім те є. Просто ще й справа в тому, що сам Саті був містифікатором величезним. І вважалося, що він написав якісь твори, яких не існує просто. І їх не існує не то, що вони втрачені, а тому, що вони не написані. І в нього були проблеми, справді, він не міг навчатися, він міг тільки народжувати. Є тип художників, які не вміють навчатися. От серед композиторів, скажімо, Джон Кейдж, той же американський авангардист, він теж шляпа повна. Він вчився в Шенберга, написав кілька опусів, Шенберг його вигнав, тому що... А він одна з найбільш грандіозних фігур в мистецтві. Те ж саме український композитор Володимир Губа. Або, як є живопис, скажімо, наївний живопис там, Марії Примаченко. Оце щось з цього ж типу.